А у вас було таке, що ви в дитинстві отак закривали очі, думали, що ви нічого не бачите, а значить, і вас ніхто не бачить. В цій історії все навпаки. Коротше, історія така. Одразу хочу попередити, щоб ви забрали від екранів дітей і дивились цю історію в навушниках. Тому що мені її розказували військові, і вона про військових. Будуть матюки. Мій друг Міша служить. Та, це той Міша з історії про жовтий ескаватор, це той Міша з історії про водоспад Шипіт. Ви ще не бачили ці історії? Вони всі є в плейлісті історії. Значить, тиждень Міша з своїм підрозділом відбув на позиціях, приїхала машина їх забирати, перезмінка. Вони з хлопцями швидко все погрузили в машину, самі погрузилися в машину і вйо звідти скоренько від'їжджати. Бо хочу зауважити, Міша зі своїм підрозділом завжди знаходиться дуже близько до бойових дій. Максимально близько. Їдуть вони в тій машині, і водій починає. Подивися, ніхуя собі, тут ще 2 дня тому був такий будинок, вже нічого нема. Подивися, ніхуя собі, яка вирва, і ракета не взірвалась, то певно град. Ніхуя собі, подивись, подивися, і броньована машина спалена. Каже Міша, відбувається так десь півгодини. Він їде і просто все коментує. Подивися, подивися, подивися. Каже Міша, ми змучені, ми всі в болоті, ми мокрі, змерзли, голодні. Каже, і я не витримую і кажу до нього: Андрій, на вулиці ніч. Єдиний, в кого є прилад нічного бачення, це ти. І ми не бачимо того, що ти кажеш, подиви, подиви, подиви. Висновок. Якщо ви не бачите, що щось відбувається, це не означає, що воно не відбувається. Тому давайте допомагати силам оборони так, щоб вони це бачили. До речі, збір на 10 автомобілів для кількох підрозділів Сил оборони, де за донат від 200 гривень можна виграти Honda Civic 5D. Всі деталі в описі під відео, або в першому закріпленому коментарі, або в шапці профілю, залежно де ви дивитесь це відео. Сподобалась історія? Не забудьте поставити лайк, написати ваш коментар і обов'язково підпишіться на канал, бо в мене таких історій ще багато. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої відео.